Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на Івано-Франківському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Volvo ві п'ятдесят, одинадцятий рік, двісті п'ятдесят три тисячі пробігу, сім дев'ятсот ціна, один і шість дизель. Контакти присутні. Так, покажу по салону. Клімат-контроль, мультикермо, механічна коробка передач. Парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте. Hyundai ай тридцять, шістнадцятий рік, двісті одинадцять пробігу, один і шість дизель, свіжопригнана, десять дев'ятсот п'ятдесят ціна, контакти присутні. Це механіка чи автомат? Механічна коробка, мультикермо, клімат бачу присутній. Більше інформації уточнюйте у власника. Парктроніки також є. бе вісім Passat в універсалі, шістнадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, двісті тисяч оригінального пробігу, шістнадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна. Контакти ось тут присутні. Власник пише, що стан ідеальний. Так, заглянемо. Коробка механічна, салон на тканині, клімат-контроль присутній, мультикермо також є. п'ятсот восьма Peugeot в універсалі. одинадцятий рік, двісті п'ятдесят три тисячі пробігу, дев'ять чотириста п'ятдесят ціна, один і шість дизель на автоматі, контакти присутні. Так, салон на тканині з електрорегулюванням, мультикермо, клімат-контроль присутній, панорамний дах, форкоп та парктроніки є. Renault Clio, десятий рік, сто шістдесят сім тисяч пробігу, один і два бензин, п'ять чотириста ціна, контакти ось тут присутні.
Volkswagen Golf десятого року, один і шість дизель, шість дев'ятсот п'ятдесят ціна, пробіг двісті тридцять п'ять тисяч, контакти присутні. Так, на жаль, зачинено. Парктроніки є. Дивимось по салону. Toyota Auris. дванадцятий рік, сто двадцять дев'ять тисяч, авто офіційне, один власник салону, сім дев'ятсот п'ятдесят ціна, контакти присутні. Клімат-контроль, механічна коробка. Більше інформації по телефону. Mercedes E двісті одинадцять, четвертий рік, двісті п'ятдесят пробігу, чотирьохлітровий дизельний двигун, вісім тисяч ціна, контакти присутні. Так, світлий шкіряний салон. Так, ой, на жаль, зачинено. Зараз покажу з іншого боку. Світлий шкіряний салон бачимо. Кого цікавить, телефонуйте. Сьомий Гольф дев'ятнадцятого року, один і шість дизель на автоматі, сто дев'яносто вісім тисяч пробігу, шістнадцять шістсот п'ятдесят ціна, контакти присутні. Так, заглянемо по салону. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте. Шкода Супер Б. тринадцятий рік, двісті тридцять сім тисяч пробігу, двигун один і шість дизель на механіці, шестиступці, автомобіль з Голландії, дванадцять триста ціна, ось контакти до власника. Покажу по салону. Так, салон з електрорегулюванням, з пам'яттю сидінь, з мульт...
Два сидіння електро.
Два сидіння, та пасажирське також електро. Добре. Механічна шестиступка, є клімат-контроль, підігріви сидінь бачу. Так, що у нас ще є? Дисплей великий.
Автоматична парковка.
Автопарковка. Сама паркується машина, якщо хтось не вміє. Так, парктроніки, форкоп, камера заднього виду. Кого цікавить, телефонуйте, власник надасть вже більш детальну інформацію про цю машинку. бе вісім Passat, сімнадцятий рік, двісті сорок вісім пробігу, один і шість дизель, сто двадцять кінських сил, шістнадцять триста ціна, контакти присутні. Я вибачаюся.
Так, будь ласка, знімай.
Так, сидіння на тканині, є електрорегулювання, мультикермо, клімат-контроль, автоматична коробка, чистий охайний салончик.
Оптика перед, зад, та сама
Full LED. Full LED фари, парктроніки. Більше інформації уточнюйте. Volvo ві шістдесят, сімнадцятий рік, сто дев'яносто три пробігу, двохлітровий дизельний двигун, чотирнадцять п'ятсот ціна, контакти до власника присутні. Так, по салону. Так, мультикермо у нас е, з круїзом, клімат-контроль, автоматична коробка, парктроніки, фаркоп присутні, де другий двигун. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia а сім, сімнадцятий рік, один і шість дизель, автоматична коробка, двісті п'ять пробігу, тринадцять вісімсот п'ятдесят ціна, контакти до власника присутні. Так, якщо відчинено, покажу. Так, чистий охайний салон автомобіля, мультикермо, автоматична коробка, клімат-контроль присутній. В гарному кольорі, на гарних дисках, парктроніки, фаркоп присутні. Більше інформації уточнюйте. бі ем ве третьої, третьої серії, дванадцятий рік, двісті п'ятдесят пробігу, двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка, без підкрасів, чотирнадцять триста ціна, контакти присутні. Так, на жаль, зачинено. Світлий шкіряний салон. Ford Mondeo в універсалі. тринадцятий рік, вісім сімсот ціна, контакти ось тут присутні.
один і шість мотор.
один і шість, так? один і шість двигун, механічна коробка, клімат-контроль, мультикермо присутнє. Кого цікавить, телефонуйте, власник надасть вже більше інформації. Парктроніки та фаркоп є. Більше інформації уточнюйте. Renault Megane. Комплектація Intense, вісімнадцятий рік, сто дев'яносто три тисячі пробігу, без підфарбувань, тринадцять п'ятсот ціна, контакти присутні. На жаль, зачинено.
Та найде, найде.
Так, парктроніки є. Так, заглянемо таким чином.
Volkswagen Golf. дві тисячі восьмий рік, один і чотири бензин, двісті сорок дві тисячі пробігу, сім дев'ятсот п'ятдесят ціна. Контакти ось тут присутні. На жаль, гольф зачинений і дуже тонований. Парктроніки є. Не знаю, чи ми щось побачимо. А отак відкрили трошки. Клімат-контроль з підігрівом, мультикермо присутній. Відкрити? О, відкрили. Супер. Кого цікавить, телефонуйте. Audi A шість Allroad. одинадцятий рік, триста сім пробігу, два і сім дизель, тринадцять сімсот ціна, контакти до власника присутні. На багатій комплектації, шкіряний салон бачу. Шкода Октавія. п'ятнадцятий рік, двісті двадцять сім тисяч пробігу, одинадцять триста ціна, один і шість дизель. Контакти присутні. Так, дивимось по салону. Більше інформації по телефону. Volkswagen Golf в універсалі, одинадцятий рік, один і шість дизель, двісті шістдесят пробігу, вісім триста п'ятдесят ціна, контакти є. Так, зачинено. Що у нас є? Клімат-контроль, коробка механічна. Більше інформації уточнюйте. Volvo ві шістдесят, дев'ятнадцятий рік, сто вісімдесят чотири тисячі пробігу, двадцять три вісімсот ціна, двохлітровий дизельний двигун. Контакти є. Так, на жаль, зачинено. Дивимось по салону. Кого цікавить, телефонуйте.